Всім доброго дня! Приготую смачний салат до святкового столу, дуже простий в приготуванні. Називається Київський. Два свіжих огірка, один солодкий червоний перець, п'ятдесят грам варено-копченої шинки, сто двадцять грам твердого сиру потерти на крупну тертушку. Яйця відварені три штуки. двадцять грам консервованої кукурудзи. У мене відварена свіжа молода кукурудза.
Посолить, трішки перцю, майонез.